40 пікапів для ЗСУ. Дві громадські організації з Великої Британії об'єдналися та привезли автівки в Україну. Кордон перетинали трьома групами. Першу із них зустрічала наша Юлія Марціновська.
Шотландська благодійна група Pick Up for Peace, до якої увійшов коломиянин Василь Мадяр, сфокусувалася на забезпеченні української армії пікапами. За 15 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери везли близько 50 позашляховиків. Чоловік зізнається, точної кількості вже й не пам'ятає.
Ми, крім того, що завозимо там по 10, по 5 машин, регулярно завозимо по 3, по 2, по одній машині, і вони відразу провіряються, і ми передаємо хлопцям на передову.
Цього разу до групи долучилися британські фермери, частина з яких віддала свої власні автівки, а дехто навіть сідав за кермо та перевозив їх на територію України власним коштом. До слова, завдяки цьому вдалося передати більше пікапів, адже вартість перевезення позашляховика з Англії близько $1000.
Якісь люди просто віддали там, наприклад, якусь бензопилу, там, не знаю, ще якісь речі. За рахунок цих людей організувались, щоб допомогти Україні, там дуже переживають. Ну, дехто там думає, що це якийсь жарт, що це несерйозно, мало хто вірить, там, що вони отримують ці авто просто безкоштовно.
Колону 40 позашляховиків розділили на три групи. Рухалися організовано. Перша група виїхала о 5 ранку, наступна через 3 години. Таким чином, коли завершили оформлення документів першої групи, друга якраз під'їхала до кордону.
Кожен знав точку, локацію, куди ми їдемо, де перша зупинка. Одні їхали з одного, відправлялись місця в Британії, інші з іншого. Потім всі зупинялись в одному готелі в Польщі. Малими колонами, там по 3, по 4 машини. Дехто собі сам їхав.
До першої групи мало увійти 13 автівок, але доїхали 11. Чимало членів екіпажу зламалися в дорозі або відставали. Серед тих, хто благополучно перетнув кордони, чоловік на ім'я Стюарт. До повномасштабного вторгнення Росії він проживав в Україні. Зараз займається бізнесом у Польщі.
Мільйони людей з усієї Європи допомагають, і кожен щось робить на підтримку тих, хто допомагає Україні. Ми працюємо з якомога більшою кількістю груп. Люди, які долучаються до подорожі, хочуть їхати знову через глибоку повагу і любов, яку вони отримують від українців, коли ми тут.
Іноземці зупинялися у Львові, відвідали місцеві ферми та побували на кладовищі, де поховані захисники України. Щодо позашляховиків, вони вирушать у різні військові формування, розповідає Василь Мадяр.
Точно поїдуть і на нашу десятку. Я не пам'ятаю всіх військових частин, куди воно поїде. І хлопці зараз є, які чекають на ці машини. Всі будуть в зоні бойових дій, це точно після провірки.
Кожен пікап рятує життя військовослужбовців. Цей меседж коломиянин намагається донести за кордоном. Так, їх активно знищує ворог, але треба робити все, щоб і заїжджало таких автівок якомога більше, переконаний Василь Мадяр.
Я просто приймаю участь у якійсь там організації, в допомозі, сам як водій заїжджаю. Мене мотивує просто то, що я хочу, щоб ми пошвидше перемогли. І хлопці повернулись додому, До своїх сімей.
З Львівщини Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.